Раніше дуже було цікаво, як зроблений традиційний фінський тин. Ось так він виглядає. Ось отакий будиночок, мабуть, для зберігання сіна. От він зроблений із щілинами, щоб провітрювалося. І під дахом сіно зберігалося. І потім годувалася худоба. А тут пров'язано, тин пров'язаний лозою, не мотузками, а лозою був. Такі кілочки забивалися і виходив такий будинок. Он вдалині старий трактор, музейний експонат, але, мабуть, він до сих пір працює. Якщо його завести, то може й поїде. Ось така місцина. Музей.